Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок, спонсорувати. Ну що ж, цікаві речі для аналітиків відбуваються в Московії. Путін фактично заборонив запланований перепис населення в цій країні. Так. Ну і напрошуються аналогії. Так, із 1949 роком, коли після війни був проведений перепис населення і не оприлюднений, засекречений. Втрати населення під час Другої світової війни в Радянському Союзі були настільки катастрофічними, що навіть у населення могли викликати непотрібний шок, асоціації і так далі і тому подібне. Ну і от пройшло скільки там років після того, а ну скільки ж там років? 60 десь 5 років, і та сама історія. Та сама історія. І причини, як на мене, тут дві. Вони полягають у тому, що оті всі брехні про 146, 144, 149, 150 мільйонів жителів у Московії – це абсолютні брехні. І я ж читаю, там проривається іноді крізь оцю всю абсолютну ну, шар оцей брехні, прориваються, ну, деякі оцінки демографів, соціальних географів, які здійснюють оцінки на експертні оцінки, які кажуть, що у Московії десь 80-90 мільйонів жителів. Є такі, які говорять про 70 мільйонів. Там називаються окремі регіони, де все-таки проводилися якісь статистичні дослідження, що населення в них збільшилось, зменшилося, вибачайте, У півтора і в два рази. То якщо апроксимувати, так би мовити, поширити все це на території всієї Московії, то, ну, результати можуть бути дійсно катастрофічними. Це перше. Друге, це те, що втрати московитів під час їхньої агресії до України теж носять катастрофічний характер. Так. І, звичайно, що оприлюднення їх теж може викликати шок, ну, і, ну, як мінімум, якісь непотрібні запитання від цього населення. Ну, і є ще й третя складова відміни. Ну, здавалося б, а чому? <laughs> Так, ну як можна щось планувати Україні, так, хоча б прогнозувати щось, якщо ти не знаєш не тільки чисельності населення, але й його складу, статево-вікової структури населення, там, професійної структури, ну і так далі. Так ось, третє, це те, що кількість мігрантів у Московії, ну, незрівнянна із питомою вагою мігрантів, наприклад, у європейських країнах. Тому що Московія постійно кричить і говорить про те, що от Європа помирає, загинається, тому що туди рвуться з усього світу, там з африканських країн і так далі і тому подібне. Ну, це 5-7% від населення в різних країнах і в деяких набагато менше і так далі. А в Московії, знову ж таки, за оцінками, називають 20-25% <clears throat> населення. А що робиться в Москві, у Санкт-Петербурзі, де однозначно більшість населення складають не московити, а андрофаги, а, скажімо так, вихідці із центральноазійських і не тільки центральноазійських, там і азербайджанці і так далі. І ще одна цікава особливість, яку, може, міг би розкрити цей перепис, що оці окремі земляцтва, окремі національні угрупування просто монополізували окремі галузі діяльності, і туди московитів взагалі не допускають. Так. Побачать катастрофічні, цей перепис міг побачити катастрофічні зміни у Національному складі окремих республік, звідти так чи інакше національних республік, московитів виганяють всіма способами і методами, які тільки є.